Твій малюк переможе зло в одвічній боротьбі. Народжений тобою син дасть спасіння і тобі.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина і очі твої одні. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були чиїмись.
Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі янгол свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Та в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина?